Так. Ну що, мої хороші, будемо вести спостереження за нашим вазончиком.
Да.
Подивіться, яка гарна квіточка сьогодні вже розпустилася повністю. Хто знає, як цей вазон називається?
Еохаріс.
Так, така дивна і важка назва. Подивіться, гарна квіточка.
Да.
Якого вона кольору?
Білого.
Білого. А що ви можете про нього сказати? Яка вона? Давайте Красива.
Красива.
Давайте скажемо компліменти. Ще яка, Поліна? Погладьте її ручкою, потрогайте, яка вона ще? Квіточку потрогайте.
Ніжна.
Ніжна, ще яка?
Хороша.
Хороша, ще яка? Матвійчик, яка ще? Потрогай. Тендітна, прекрасна, да? Ще яка, Полінка? А? Подивіться, а що ще там зацвіло? Подивіться, ми кинули насіння, і там ще що зацвіло? Ось такий маленький що? Така літня квіточка осіння.
Чорнес.
Чорнобривець.
Знаєш, так чудово прокидатись кожен день. Без